Якщо залишити автомобіль на передачі, то буде приблизно отак. Тепер спробуємо запустити наш автомобіль через мобільний додаток. Ручне гальмо. І вимикаємо запалення. Доброго дня, друзі! Від нас надходить багато запитань, одне з яких це як працює автоматичний запуск двигуна на механічній коробці передач. Головне побоювання власників, що якщо залишити автомобіль на передачі, то буде приблизно отак. Але в цьому відео ми розкажемо вам, як працює дана функція. Ось ми під'їжджаємо. Зараз вам покажу дві процедури. Як правильно робити і як неправильно робити. Під'їхали, затягуємо ручне гальмо і вимикаємо запалення. Машина продовжує працювати. Наш автомобіль продовжує працювати. Ключ у мене. Ставимо в охорону. Автомобіль заглох, система стала на охорону. Зараз наш автомобіль стоїть на нейтральній передачі. Тепер ми можемо з легкістю запустити наш автомобіль через мобільний додаток. А також можемо його заглушити. А, тепер розглянемо той варіант, якого всі бояться. Це залишити автомобіль на передачі. Знімаємо автомобіль з охорони і ставимо на передачу. Автомобіль знаходиться на першій передачі. Закриваємо автомобіль. Тепер спробуємо запустити наш автомобіль через мобільний додаток. Автомобіль не запустився, тому що не була виконана умова програмної нейтралі. Розглянемо ще один варіант. Програмну нейтраль ми виконали, автомобіль працює, ставимо на охорону, автомобіль заглох, і ми вільно подорожуємо де хочемо. Щось забули. Нам потрібно відкрити автомобіль, наприклад. Знімаємо автомобіль з охорони.
Відкриваємо будь-яку дверку і ставимо на охорону. А тепер спробуємо запустити автомобіль. Автомобіль знову не запуститься, так як не виконана умова програмної нейтралі. Отже, за умови правильної інсталяції та налаштування сигналізації, і якщо ви залишили автомобіль на передачі, сигналізація автомобіль не заведе.